Військовослужбовці НАТО вже перебувають в Україні, стверджує іспанська газета «Ель Паїс». За даними газети, вони контролюють озброєння, що виділяється Україні, проводять розвідувальні операції та навчання. Вказується, що президент Франції Еммануель Макрон, говорячи про можливість відправлення західних військ в Україну, не лише відкрив дебати на відповідну тему. Його слова також слугували непрямим підтвердженням того, що військовослужбовці країн НАТО не беруть участі у бойових діях в Україні, але вже перебувають на її території. Нещодавно і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський підтвердив це, відмовившись уточнювати їхню кількість та називати конкретні держави. За його словами, нападом на Україну Росія показала, що вона цивілізаційно не здатна сприймати західні цінності та не може мирно співіснувати зі своїми сусідами. І президент Чехії Петр Павел зазначив, що солдати Атлантичного альянсу присутні в Україні вже понад десять років, не в бойових підрозділах, а як армійські інструктори.
Слід пам'ятати, що після анексії Криму та окупації частини Донбасу, що по суті було агресією, хоча й у набагато менших масштабах, ніж сьогодні, на українській території діяла навчальна місія НАТО, до якої свого часу входило більше ніж п'ятнадцять країн та нараховувалось близько тисячі осіб.
Він наголосив, що це не суперечить міжнародному праву та статуту О О Н.